Парковки в Нідерландах бувають безкоштовними та платними, але, на жаль, останніх набагато більше.
Як їх розрізнити, як оплатити, як уникнути штрафів? З такими питаннями нерідко стикаються українці, що щойно прибули до країни. Безкоштовні парковки позначаються літерою «П». Зазвичай вони розташовані за межами великих міст або в невеличких селищах. Паркувальні місця, що мають розмітку синього кольора, умовно безкоштовні. Автівку можна залишити на обмежену кількість часу, зазвичай на одну-дві години. Необхідно купити спеціальний циферблат та покласти його під лобове скло, вказавши час, коли ви припаркувалися. Інакше вам загрожує штраф. Також безкоштовними є автостоянки для резидентів, що проживають поряд. Паркувати автівки дозволяється лише мешканцям прилеглих територій та їх гостям. Подробиці ви можете дізнатися у вашому муніципалітеті. Біля платних парковок ви знайдете знак з літерою «П» та монеткою поряд, а нижче будуть зазначені умови паркування. Вартість на годину може різнитися залежно від міста та наближеності до його центру. Точна ціна вказана у паркоматах, де ви маєте оплатити паркування наперед. Вам треба ввести номер автівки, потім вказати орієнтовну кількість часу і, звісно, розрахуватися. Паркомати не завжди видають квитанцію, тож не хвилюйтеся. Дані про оплату мають бути в системі. Якщо платіж пройшов успішно, тобто кошти були списані з картки, то все має бути добре. Якщо паркомат роздрукував квитанцію, покладіть її під лобове скло. Майте на увазі, якщо час вичерпано, а автівка все ще на місці, вам також загрожує штраф. Тож краще повернутися вчасно і за необхідності доплатити. Це, звісно, не дуже зручно, тож якщо ви плануєте користуватися парковками неодноразово, ми радимо встановити відповідний додаток для оплати паркування на свій телефон, наприклад, Yellow Brick. Також до платних парковок відносяться підземні та наземні гаражі. При заїзді в такий гараж ви отримаєте спеціальний талон, зберігайте його до повернення, а потім відскануйте у паркоматі та оплатіть за час, на який залишали автівку. В таких гаражах є можливість паркувати машину на постійній основі, сплачуючи помісячно. Подробиці дізнавайтеся по місцю. Паркінг P плюс R, дослівно «запаркуйся та їжджай», сполучена з громадським транспортом автостоянка, частіше за все знаходиться біля залізничних вокзалів. Залежно від населеного пункту може бути як платною, так і безкоштовною. Ви можете залишити автівку та, наприклад, поїхати у інше місто потягом, або навпаки приїхати до міста на машині та вже по місту скористатися громадським транспортом.
І наостанок про штрафи. Точна сума залежить від багатьох факторів, але у будь-якому разі вона буде значною. Наприклад, паркування на місцях для інвалідів суворо заборонено навіть на дві хвилинки і карається штрафом у триста сімдесят євро. Тому не радимо паркуватися не за правилами або ігнорувати вчасну оплату. Так ви точно не зекономите. Лишилися питання? Пишіть в коментарях.